Російським обстрілом напередодні зруйновано стадіон професійного футбольного клубу «Спортивний комплекс «Локомотив», де займалися понад півтисячі дітей та кілька тисяч залізничників. Вибуховою хвилею знесло каркас арени. За кілька місяців до атаки на стадіоні завершили ремонтні роботи. І на місці влучання зараз перебуває кореспондентка ТСН Карина Вакарєва. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Карино. Тож розкажи все, що знаєш про ситуацію на місці події.
Ось такі, власне, Соломія, у росіян цілі. Стадіон «Локомотив», де займалися діти і працівники Укрзалізниці. На щастя, в момент удару їх на території комплексу не було. Що бачимо на зараз? Зруйнований весь каркас стадіону, кілька тренажерних залів, офісні кабінети і роздягальні. Наразі він не підлягає подальшій експлуатації через руйнування фундаменту. Під час атаки на мінус першому поверсі перебували люди, працівники. Звідси шпиталізували жінку із черепно-мозковою травмою, один чоловік у комі, охоронець стадіону у стресовому стані. Цій спортивній арені майже, уявіть собі, 100 років. Перед повномасштабною війною Укрзалізниця провела повну реконструкцію стадіону. І зараз попрошу режисерів вивести на екран, власне, як він виглядав. Ось так оновлений стадіон відкрив свої двері у січні 2022 року, а фінальні роботи завершили буквально 3 місяці тому. Тут був і міні-басейн, і сауни, а спостерігати за грою футболістів з арени могли понад 1500 глядачів. Учора на допомогу прийшли ті, хто займався на стадіоні. Вони рятували вцілілий інвентар. Поруч постраждало і вище професійне училище залізничників. Нині, от як ми приїхали буквально хвилин 10 тому, бачили, як діти зі своїми пожитками виселяються з будівлі. Власне, по цьому стадіону тренуватися тут, очевидно, неможливо, нереально, тож сусідні школи та університети запропонували поки перевести заняття тимчасово дітей та залізничників до себе. У нас вся інформація, бачимо, приїхали комунальні служби, починають лагодити комунікації, так що більше про те, що тут відбувається, дізнаєтеся вже у наступних випусках ТСН. Соломія.
Дякую, Карино, за подробиці. Кореспондентка ТСН Карина Вакарєва була зараз з нами наживо із середмістя Києва. Розповіла, як оговтуються кияни після обстрілу напередодні.